Встигнемо зробити до зими. У Чернівцях розпочали ремонт вулиці Івана Богуна, яка обійдеться місту у значну суму – майже сорок мільйонів гривень. Чи вартує даний шлях таких коштів та яку обіцянку дали людям міські чиновники, дивіться далі. Роками на цій дорозі утворювались ями, глибокі вирви та справжні провалля, у яких застрягали автівки чернівчан. Вулиця Івана Богуна – один із самих розбитих та понівечених шляхів міста.
Такої дороги не бачила, що взагалі ніде, навіть в самому гіршому селі не бачила такої дороги. Заїхати ще заїхала звідти зверху, виїхати.
А коли дощ, то взагалі річка тече.
Навіть не знаю я.
Ні пройти, ні проїхати.
Таксі не хоче їхати.
Таксі не хоче їхати до гуртожитку.
Швидка не доїжджає.
Швидка не доїжджає.
<laughs> Набридло. Тому з'їжджаємо.
Наразі міська влада таки звернула увагу на зруйновану дорогу та розпочала там дорогий за вартістю ремонт. Роботи на вулиці Івана Богуна коштуватимуть майже сорок мільйонів гривень. Окрім того, міські чиновники пообіцяли не затягувати хід робіт і виконати все до зими.
Роботи плануються на Богуна і на частині Горького, навіть якщо ми говоримо про цю конкретну локацію. По планам в цьому році, ну, я би сказав, стоїть такий амбітний план цю вулицю закінчити, хоча, ну, знову ж таки, цей план буде залежати від погодних умов.
Вартість ремонту чотиристометрової дороги шокувала. Відновлення вулиці Івана Богуна обійдеться місту майже в сорок мільйонів гривень. Нагадаємо, що така сума становить приблизно половину від вартості ремонтних робіт проспекту Незалежності. На думку політологів, відновлювати дорогу варто, проте дана ціна є завищеною.
Тут є можливі і корупційні ризики, можливі ризики, пов'язані з, з тим, що є якісь вже люди, які підрядники, які можуть цю вулицю дуже давно хотіти, скажімо так, що конкурс робиться під якісь свої фірми, які можуть працювати за сірими і чорними схемами. Для мене тільки така є логіка, оскільки сума дуже велика і невиправдано велика.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.